У другу неділю вересня в Україні відзначають День танкістів. Танкові війська України – узагальнююча назва роду військ Збройних сил України та їх головна ударна сила, що має на озброєнні основні бойові танки і окремо існує у складі трьох видів Збройних сил. Танкові війська – це броня Збройних сил України. Сьогодні, в час військового протистояння з агресором, військові навики наших танкістів як ніколи потрібні. Саме вони забезпечують одну із найважливіших ліній оборони країни. Багато в чому саме завдяки танковим військам України вдалося зупинити загарбницький наступ окупантів. Мужність та героїзм воїнів-танкістів неодноразово підтверджувалися у боях з ворогом. Усі українці вдячно схиляють голови перед пам'яттю воїнів-танкістів, які віддали своє життя за мирне майбутнє нашої України. Щиро дякуємо кожному воїну-танкисту за неймовірну рішучість та безцінний внесок у справу захисту нашої України. Ми всі переконані, разом з вами здолаємо будь-якого ворога. З нагоди професійного свята бажаємо всім воїнам-танкистам України міцного здоров'я, хай завжди вперед веде любов і віра в краще майбутнє нашої батьківщини, мирного неба над головою та щастя у вашому домі.